Доброго дня. Хочу нагадати українцям про програми, соціальні програми підтримки, які є або будуть запроваджені з грудня. Ну, перш за все, <clears throat> працює програма разової підтримки для закупівлі твердого палива для мешканців прифронтових зон і інших пільгових категорій. Друга програма — це з 1 листопада діє, до речі, компенсація за електроенергію для жителів прифронтових територій, там від 100 до 300 кВт на сім'ю. Третя програма, хто звертається за допомогою в грудні, передбачена виплата 1000 гривень. І нарешті четверта, вона зараз вже опрацьована урядом, і я думаю, що найближче засідання уряду буде підтримана зі слів представників Кабміну. Це 6500 гривень разова допомога сім'ї з дітьми, сім'ї, які є опікунами дітей, дитячі будинки сімейного типу, діти з малозабезпечених сімей, особи з першої групи інвалідності з числа ВПО і одинокі пенсіонери. Я даю посилання.